Яку техніку придбати, якого виробника – питання не з простих, адже пропозицій наразі на внутрішньому ринку багато.
Техники много, техника разнообразная, предложений на рынке много, все расхваливают свою технику, говорят, какие у них хорошие характеристики, а в итоге только поле, так сказать, дает оценку и подтверждает, сбываются ли те надежды, или те предсказания, или те характеристики, которые, то есть правильно ли вложены деньги, самое главное. Самое главное, правильно вложить деньги, получить нужный комплекс машин, оптимальный, высокоэффективный. Вот такие мероприятия, как в данном случае демонстрационный тур, который проводит компания «Техноторг», как раз они имеют просветительский характер.
Аграрії області мали змогу не тільки почути технічні характеристики представлених експонатів, але й побачити їх в роботі на випробувальному полігоні Південноукраїнської філії імені Погорілого.
Мета була показати можливості як і європейських виробників техніки, так і наших вітчизняних. Ми вибрали ті одиниці техніки, які на сьогоднішній день тематичні для весняних робіт, для робіт, які наближаються після збирання врожаю, це вже зовсім не за горами, скажімо. І зробили максимально його ефективним для того, щоб аграрії могли побачити це в роботі. До цього ті заходи, які проводяться дуже часто, вони техніка в статиці проводиться і не мають такий, скажімо, наглядний ефект. Сьогодні вважаю, що нам вдалося.
На розсуд сільгоспвиробникам були представлені оприскувач, телескопічний навантажувач, трактори виробництва провідних іноземних компаній, продемонстровані їх потужності та можливості, як вони агрегуються із землеобробною причіпною технікою, не тільки імпортною, але й вітчизняною. Охочі могли перевірити якість робіт. Також було презентовано роботу трактора у режимі автопілотування. Всі операції на полі, рух трактора, його розворот виконувалися автоматично, згідно програми. Така техніка у виробництві економічно вигідна.
Техніка має бути сучасна і модернізована. Ми сьогодні наблюдали систему точного землеробства, да, коли вже майже роль механізатора мінімізована в процесах обробітку.
Оце, мабуть, той приклад, коли люди йдуть, скажімо, нога в ногу. Технології мають бути раціональні, коли зараз аграрій вимагає обробітку ґрунту комплексно за один прохід, скажімо так, підготовка, скажімо, повністю ґрунту. Це і виключно для економії ресурсів. Тому що вони зараз не застраховані ні від лишніх витрат, і кожен старається на сьогоднішній день кошти зберігати свої. Так що в цьому питанні я за раціональність.
Аграрне виробництво – бізнес ризиковий, особливо в зоні землеробства Херсонщини. Тут працюють люди, які віддані своїй справі, пошуковці і експериментатори, каже Юрій Грабарчук.
Я мав досвід роботи з аграріями в інших областях, але вартість, скажімо, врожаю в центральних областях і в Херсонській області – це зовсім різні речі. У нас специфічна погода, у нас специфічні ґрунти. І для того, щоб бути успішним, люди постійно експериментують і постійно використовують для цього в тому числі і новинки.
Напевне, саме цим і можна пояснити чималу кількість сільгоспвиробників, які виявили бажання побувати на демонстраційному показі сучасної сільськогосподарської техніки.